Everyone's got a story to tell. Everyone knows about it.
Прилуки знову засяяли мистецтвом. першого лютого сцену міського будинку культури сколихнули гучні акорди. Лунає потужний звук гітари, шалений ритм барабанів та глибокий голос вокалістки. Вже двадцять четвертий рік поспіль у нашому місті проходить міжнародний молодіжний фестиваль «Мистецькі барви». Це свято музики, танцю та творчості. Щороку сюди з'їжджаються таланти з різних куточків України. Змотивовані учасники демонструють свої здібності. Так і рок-гурт «Санс» із Черкас вперше долучився до конкурсних перегонів у Прилуках. У списку учасників їх номер був одним із перших, тому черкаська молодь, так би мовити, відкривала показ талантів.
Ми не боялись, ми розуміли, що нам треба відпрацювати і що це буде дуже-дуже круто. Ми отримали велике задоволення, і нам було дуже приємно виступати тут, бути тут, бути в цій атмосфері.
Фестиваль вкотре організовували благодійна організація «Мистецькі барви», шоу «Агенція про свят» за підтримки Прилуцької міської ради та Департаменту культури і туризму Чернігівської обласної військової адміністрації. Окрім року, кращі номери для журі підготували хореографи, інструменталісти, вокальні ансамблі та митці. Також директор та засновник конкурсу Олександр Дубовик говорить, цьогоріч до фестивалю долучилися і конкурсанти з п'яти країн. Свої таланти представляють онлайн.
Я вважаю, що музика – це ліки від всіх наших негараздів і того, що відбувається навколо нас. Тому чим більше діти, молодь будуть долучати до, до мистецтва, тим більше вони будуть розвиватися, не так боятися цих тривог і цієї війни.
Пан Олександр каже, війна внесла свої корективи в розвиток мистецтва. Навіть під час проведення фестивалю у перервах між виступами гостей попереджували. У разі повітряної тривоги необхідно пройти в укриття. На щастя, показати свої здібності та позмагатися за перші місця зміг кожен. Директор конкурсу наголошує, Прилуки – місто творчих та здібних людей, тому завжди раді бачити у стінах будинку культури натхненну молодь.
Ну, ми себе завжди вважали місто фестивалів. До війни їх було у нас п'ять. Зараз ми поступово відновляємо. Один із великих – це «Мистецькі барви», потім був театральний фестиваль, співоче коло. Ну і думаю, що будуть ще інші. А приємно, після карантину це, мабуть, сама більша географія і саме більше учасників вживу. У нас онлайн в цьому році тільки двадцять відсотків від всіх учасників.
Загалом до мистецьких барв у Прилуках долучилися більше ніж сто учасників, а це сто номерів та сто сердець, які продовжують плекати мистецтво і донині. Оцінювали творчий потенціал десять професійних членів журі. Це і народні артисти України, досвідчені викладачі-керівники художніх шкіл, Тощо. Серед них Наталія Пономаренко, голова громадської організації «Відродження нації» та організаторка міжнародних фестивалів і конкурсів.
Році, мені здається, більше вокалістів рубежі. Тому що дві тисячі двадцять другий
Мистецькі барви Наталія знає дуже добре, бо вісімнадцять років провела на сцені будинку культури як учасниця фестивалю, а вже два роки сидить по іншу сторону у складі журі.
мистецькі барви мені рідні, мені близькі. Я дуже хвилююся за них, переймаюся їхньою долею. І мені б хотілося, щоб цей фестиваль кожного року зростав. Розуміємо, що зараз такі часи, що зараз, на жаль, діти змушені а, розвиватися в умовах війни. Але я щиро вдячна організаторам цього мистецького дійства за те, що вони докладають надзусилля для того, щоб цей фестиваль жив, для того, щоб на цій сцені звучали голоси, для того, щоб до нас в місто Прилуки приїжджали з інших регіонів талановита молодь, для того, щоб Прилуки дійсно були мистецькими.
Пані Наталія згадує наймасштабніші фестивалі. Вони відбувалися з дві тисячі сьомого по дві тисячі дев'ятий рік.
До нас сюди приїздили із Донецька, з Миколаєва, з Одеси, з західних регіонів нашої України. Він охоплював майже, майже кожен куточок, з Волині приїздили, з Рівненщини. Але, ну, на жаль, зараз немає такої можливості. А до нас приїздили навіть із-за кордону, були такі колективи. Зараз закордонні колективи мають можливість приймати участь, брати участь у фестивалі тільки онлайн.
Вже сьогодні мистецькі барви та інші фестивалі починають відновлюватися і знову набирають обертів. Наталія Пономаренко вважає, що подібні заходи важливі, бо сама велика сцена, глядачі та вердикт журі роблять із талановитої молоді справжніх зірок.
Талант росте на фестивалях, як для мене, тому що вони бачать своїх суперників, вони мають можливість спілкуватися один з одним. І взагалі фестивальне хвилювання, хвилювання офлайн, його ні з чим не порівняти. Онлайн-фестивалі з'їдають живий формат, це дійсно так. Бо там є декілька дублів, ти можеш переписати свій виступ декілька разів. А ось тут у тебе тільки один єдиний шанс. Ти або його використовуєш, або не використовуєш. Я думаю, що це найголовніша мета фестивалю.
Протягом двох днів учасники з Сумської, Чернігівської, Київської, Черкаської областей, Сполучених Штатів Америки, Польщі, Словаччини та Туреччини на сцені та онлайн змагалися за першість. Всього дев'ять номінацій. Кожна з них поділялася на шість вікових категорій – від юніорів до професіоналів. Оцінка виступів – це завжди відповідальність, говорить директор конкурсу Олександр Дубовик. Для цього є відповідні критерії.
Для вокалістів ми приготували три гран-прі, спеціальний приз від Калина Вегас, це наші знайомі із Лас-Вегаса, Америки, вони вислали спеціальний приз. І диски золотий, сріблий, бронзовий. Місця будуть визначаються за уровнем виконавця, за репертуаром, за поведінкою на сцену. Учасника оцінюють як зірку на сцені.
Пан Олександр вже встиг переглянути достатньо номерів. Чоловік каже, у очах кожного конкурсанта горить жага до перемоги.
Українці завжди були талановиті, співуча нація. Може, де серед наших учасників, може, десь у когось щось не виходить, але це перші кроки і перша сходинка до їхньої мети. Тому чим більше людей буде співати і буде приймати участь в фестивалі, конкурсах, тим краще буде.
Так, до фестивалю «Мистецькі барви» долучалися і прилучани. Колектив співаночки Центру творчості дітей та юнацтва не вперше демонструє свої вокальні таланти. Отримували і нагороди. Цьогоріч до виступу готувалися більше місяця. І от тільки-но із сцени дівчата діляться враженнями.
Я дуже сильно переживала, щоб я попала в ноти, бо в мене через раз я попадаю в ноти, іноді не попадаю в ноти. Трішки страху було, але на, настраювала себе, що ми все зможемо, ми переможемо.
За підсумками двадцять четвертого міжнародного молодіжного фестивалю конкурсу дипломантами першого ступеня стали сімдесят вісім учасників. Друге місце посіли вісімдесят чотири колективи та виконавці. Дипломом за третє місце нагороджені п'ятдесят три конкурсанти. Гран-прі фестивалю отримали три ансамблі з Ніжину: зразковий аматорський бального танцю «Шанс», сучасного класичного «Гармонія» та вокальний ансамбль «Ремікс». Призом нагородили і прилучанку Софію Рапортіренко. З міста Конотоп Сумської області гран-прі здобув гурт «Воля». Талалаївський зразковий хореографічний колектив «Полісяночка» також відзначили даною нагородою. Три диски між собою розділили учасники Чернігівської області, а саме золотий диск виборов зразковий аматорський ансамбль бального танцю «Шанс», срібний – прилуцький проєкт «Red Lips», а бронзовий диск у номінації «Мистецька надія» отримав Сергій Тарасевич.